Добрий день, мої малята! Рада вас всіх вітати. Наберем в долоні сміху і розсипем всім на втіху. Я твій друг і ти мій друг. Подаруєм настрій всім навкруг. Діти, а скажіть, чому мій друг спить без подушки, їсть без рук, а взимку ходить без чобіт? А якщо мене зустріне, радий хвостиком виляє. Хто це, діти? Це тому, що мій друг собака. І я буду вам сьогодні розповідати про собаку. В народі говорять: не дражни собаку, вона і лаяти не буде. Собака пам'ятає, хто її годує. А ще кажуть, який господар, така і собака. І сьогодні, діти, я вам пропоную зліпити ось такого песика. Але спочатку давайте з вами розглянемо, що є у собаки. Давайте подивимось уважно, що є у собаки. Так, у собаки є тулуб, ось він, дітки, голова, хвіст і ноги. А що є на голові у собачки? Так, вушка, очі, паща. Так, молодці діти. І ось сьогодні на занятті зліплення ми будемо з вами ліпити ось таку собачку. І так, але спочатку давайте з вами розімнемо наші пальчики, приготуємо їх до праці. І так, приготувались.
Качка кличе каченят. Годі, діточки, дрімать. А ходімо до ставочка, там поплаваєм в тіньочку, сонечком погрієм лапки і підем додому спадки. І ще раз приготували пальчики. Качка кличе каченят. Годі, діточки, дрімать. А підемо до ставочку, там поплаваєм в тіньочку, сонечком погріємо лапки і підем додому спадки. Молодці, малята! Ну що, починаємо працювати?
Діти, а для цього нам буде потрібна дощечка, пластилін трьох кольорів, чорного, коричневого і темно-коричневого кольору, а також стека і серветка. Ну що, діти, починаємо. І починати ми будемо із тулуба. Беремо чорний пластилін в долоньки, ось так його приминаємо пальчиками, придавлюємо долоньками. Його потрібно трішечки розігріти, щоб було дуже легко з нього ліпити. І так, ось ми його трішечки прогріваємо долоньками. І так, пластилін у нас уже нагрівся. Так, тепленький, тепер з нього буде зручно ліпити. І так, спочатку починаємо ліпити тулуб. Взяли на одну долоньку, поклали шматочок пластиліну. Другою долонькою виконуємо ось такі рухи. Вперед до себе, вперед до себе. Можна трішечки придавити долоньками. Ось у нас получився такий шматочок пластиліну. Трішечки-трішечки куточки Закруглені. Так, це буде тулуб, як вам вже казала. Потім беремо ось так двома пальчиками і згинаємо. Ось так, зігнули. Ось такий, як місточок получився. Беремо стеку і стекою ось так робимо такі надрізи. Це будуть ноги, або кажуть лапи у собачки. Так, з одної сторони і з другої сторони. Ось так. Ось подивіться, як вийшло. Так, поставили. Так, а тепер беремо шматочок коричневого кольору. Відриваємо і скачуємо ось таку кульку двома долоньками. Ось так, по колу. Так, так. Ось бачите, яка в мене кулька. І ось так придавлюємо. Ось до тулуба міцно-міцно. Так, ось у нас тулуб і голова. А тепер, що я вам казала, що є у собачки? Так, вушка. Беремо двома пальчиками і збоку ось так відтягуємо двома пальчиками. З однієї сторони і з другої сторони. Ось так. Прищіплюємо. Ось. Це будуть вушка у собачки, да, діти? Так, ось вушка. Так, тепер візьмемо темний колір коричневого пластиліну. Ось так пальчиками, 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 пальчиками крутимо, крутимо, крутимо. Получаються ось такі маленькі кульки. Це будуть очі у собачки. Так, і ще один шматочок. Так. Ось так пальчиками двома крутимо в різні сторони. Ось так.
Міцно придавлюємо. О. Так, а тепер що нам потрібно? Пащу зробити ось так стекою, да? Ось так. О. Так. І стекою зробимо ось так носик у собачки. Ось так. Можна ще двома пальчиками отак відтягнути. Ось. Так, дітки, а тепер у собачки що є ще ось? Дітки глянули. Так, хвостик. Так, беремо коричневого кольору пластилін і ось так пальчиками. Подивіться, хвостик тут ширше, а тут вужче. Ось тут ширше, а тут вужче. Ось такий хвостик. І ось так його приєднуємо і добре пальчиком придавлюємо. Ось, бачите, яка собака у мене вийшла, діти. Я сподіваюся, що у вас ще краще вийде собачка. Але після закінчення заняття не забуваємо обов'язково витерти свої долоньки, свої пальчики, а також прибрати своє робоче місце. Ну що, малята, я буду чекати на ваші роботи, на фото ваших робіт. На цьому наше заняття підійшло до кінця. На все добре, до побачення!